Станом на зараз якоїсь додаткової інформації від польських колег ми не отримували, але те, що вони зазначили на момент того, коли рух для вантажних транспортних засобів почав блокуватися, зазначу, що ці дії польські аграрії розпочали майже о тринадцятій годині, і за наявною інформацією протривати такі дії щодо блокування руху для вантажів може тривати близько, близько шести годин. Але, звісно, ми сподіваємося, що це припиниться і раніше, і сподіваємося на те, що це не продовжиться в інші дні. Бо так, таке застереження, звісно, також лунало, що ця акція може тривати і довше. Хоча, звісно, ще раз зазначу, сподіваємося, цього не станеться.
Угу. Тобто, ще одне уточнення. Зараз заблоковані саме вантажівки. Інший транспорт, він цей пункт перетину спокійно проїжджає.
Фактично, це такі самі дії, як і попередні рази. Блокується рух тільки для вантажних транспортних засобів. В даному випадку, як відносно тих вантажівок, які слідують і в бік Польщі, так і відносно тих, які слідують з Польщі в бік України. Для інших категорій транспорту, легкових автомобілів, автобусів, обмеження по руху не фіксується. Ну і, власне, це додає тому, що учасники цього блокування не перешкоджають руху для цих категорій транспорту, і вони оформлюються як в українському пункті пропуску Шегині, так і, власне, в польському пункті пропуску Медика. Бо самі учасники акції знаходяться на певній віддаленості від пункту пропуску, це близько кілометра, і шляхом постійного руху по пішохідному переходу по автодорозі такими діями і перешкоджають руху саме для вантажівок.
Що ж, дуже дякую, що цю ситуацію ви уточнили, і ми зараз до інших ділянок нашого кордону. Пропоную, власне, поговорити саме про північну ділянку, саме на Сумщині, яка, що там відбувається, враховуючи інформацію, знову ж таки, від Державної прикордонної служби України, що росіяни перекидають війська із Сумщини на інший напрямок. Там в деяких громадах зараз тривога, зокрема Шосткинська, Конотопська, Сумська громада на Сумщині. Яка ситуація на даний момент на цій ділянці прикордоння?
Ну, найбільш активно ворог себе проявляє, як і раніше, в межах Хотінської та Юнаківської громад, застосовуючи малі штурмові групи, які намагаються просунутися вглиб території України. Але за останній час наші підрозділи відмічають таке суттєве зменшення таких дій піхоти противника, якщо це, звісно, порівнювати особливо з початком, коли ворог почав намагатися просуватися саме піхотними групами, бо, як і раніше, броньованої техніки або застосування якихось інших засобів по безпосередній лінії нашого кордону ми не фіксуємо. Атакам піхоти там передують, звісно, і обстріли, але знову ж таки ситуація хоч і непроста, але, але активність ворога суттєво зменшилася. Раніше і Генеральний штаб, і головнокомандувач Збройних сил України, ну і, власне, це також фіксують і наші підрозділи. Зазначимо, що ворог все ж таки окремі підрозділи виводить на, на ротацію, а, а частину своїх сил навіть переводить з цього напрямку на, на інші ділянки фронту, зокрема на південь. Можливо, власне, розуміючи, що якогось результату на цьому відтинку противник не може досягти, тому і посилює інші ділянки фронту, перекидаючи звідси свої сили та засоби.
Пане Андрію, цього тижня в Білорусі навчання О Д К Б під назвами «Взаємодія дві тисячі двадцять п'ять», «Пошук двадцять п'ять», «Ешелон», наступного тижня «Захід двадцять двадцять п'ять». А, тобто доволі, ну, з огляду на назви, це мають бути масштабні навчання, військові навчання. Що бачите ви, що бачать прикордонники, чи є загрози для України?
Ну, безпосередньо по лінії кордону ситуація не змінюється. І по, наш, по напрямку нашого кордону на території Білорусі якогось формування е, додаткових сил та засобів, які б робили таке ударне угрупування, цього не фіксується. Е, і станом на зараз на території Білорусі тривають навчання О Д К Б. І вони мають закінчитися восьмого числа, а активна фаза спільних навчань між Білоруссю та Росією, як я раніше зазначав, має пройти з дванадцятого по шістнадцяте вересня. В той же час ми продовжуємо відстежувати, чи не залучені
Так, ми втратили зв'язок. На жаль, ключове, що зараз Державна прикордонна служба не фіксує активності поблизу кордону з Україною з боку Білорусі, де тривають навчання О Д К Б, і на наступному тижні, через тиждень, мають початися білорусько-російські навчання.